Доброго дня! З вами компанія LadiMirAgro і мене звати Сергій. Сьогодні у нас є отакі секції. Клієнт їх привіз до нас і попросив нас, щоб ми подивилися, в якому вони стані. Він запевняє, що вони в робочому стані, просто вони лежали на складі дуже довго. Просить передивитися всередині, щоб не було ржавчини, почистити все, відновити максимально, передивитись, що з плунжерами, і спробувати встановити йому на трактор ці секції. Єдине, що ми зробимо, це закажемо комплекти, які знаходяться між секціями, ущільнюючі кільця там в комплекті входять, і замінимо розривні муфти в секціях. Ми поставимо ці секції на трактор і перевіримо їх, і відпишемося вам, що з ними сталося. Але наскільки знаю я, що вони не ремонтуються взагалі. Можливо, хто є, хто їх ремонтує, якщо ви знаєте, напишіть нам в коментарях, будь ласка. Звертайтеся до нашої команди, ми раді будемо вам допомогти з любими труднощами, які трапляються з вашою сільхозтехнікою.